Ну, а тепер, друзі, що? Подивимося, чим тут займаються наші карасики. Чисто з цікавості. Так, от і дивіться, в принципі, вже є плотви там море. От бачите. А макушка, друзі, там ось така от Black Gold Organic, часникова. Кукурузка, часник. Половив я трохи на бічний кивок карасиків. Щось так не знімав, дивлюсь. От підводну зйомку. Карась просто трамбує. Дивіться на макушатник, потім вставлю відео. Коротше, просто ізнічтожає макушатника. Активізувалися і під водою вони почали жерти. І щось ось тут почало скубати на цього макушатника.